Всім доброго ранку! Знову я з вами. Сьогодні незвичайний день. До мене завітала принцеса, яка допоможе разом зі мною зробити фізкультуру. А ви покажете їй, які також ви спритні, сильні та сміливі. Що ж, давайте привітаємо нашу принцесу.
Фізкульт, привіт! Мене звати Лєра. Давай разом займатися фізкультурою.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Ну що, ми трошки з вами покрокували веселою зимою, а зараз ми з вами пограємо з м'ячиками.
Ура!
Уху!
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
А давайте зараз ми пограємо.
Ну, звичайно, ми пограємо з вами. Правила гри прості. Вона називається ця гра «В ліс зимовий». Ми з вами збираємося в ліс зимовий. І, звичайно, що ми робимо? Одягаємося, крокуємо, щось робимо. Ось такі рухи ви будете зараз робити та повторити разом з нашою принцесою та зі мною. І подивимось, які ви уважні, як ви любите гуляти, ходити в ліс зимовий. Готові? Я теж! Отже, принцеса, ходи до мене!
В ліс зимовий поспішаєм, теплі речі одягаєм. Чобітки потупотіли, рукавички нас зігріли. По сніжку ми крокували і носика закривали. На поляну ми прийшли, подивились навкруги. Гілочками нам ялинки помахали, свої колючки показали. Ви, ялинки, не лякайте, з нами весело пограйте. Гілки тихо опускали, шишки нам подарували. Шишки діти підняли і стукотіти почали. Тихо-тихо, не шуміть, ви скоріш додому йдіть.
А мені вже пора додому. Фізкульт пока!
Наша маленька принцеса вже побіжала додому і сказала, що ви дуже класні діти. Їй сподобалось, як ви повторюєте за нею рухи. Ми обов'язково нашу маленьку дівчинку ще побачимо. З вами ж я не прощаюсь, а кажу до побачення. Фізкульт пока! До нових зустрічей! У-ху!